Ця виставка присвячена історіям людей, яких ми загально називаємо Героями Небесної Сотні. Але перед тим, як стати Героями Небесної Сотні і віддати життя за те, в що вірили ці люди, вони жили окремим земним життям, вони мріяли, вони мали свої цінності, які, очевидно, вивели їх на Майдан. Вони мали свої якісь історії, які ми сподіваємось сьогодні за допомогою і цієї виставки зможемо вам розповісти.
На виставці «Земні шляхи Небесної Сотні» представлено особисті речі близько п'ятдесяти учасників Майдану, представників Небесної Сотні. Дуже, дуже щемливий експонат – це якраз блакитний шолом Устима Голоднюка з міста Збараж, учасника подій Революції Гідності, надзвичайно примітного, симпатичного, красивого, якого багато знало майданівці, майданівців. І якраз Устим сподівався захистити себе, саме пофарбувавши каску в блакитний колір, натякаючи на цю миротворчу місію, що протест був мирним, що майданівці намагалися мирними засобами змінити свою країну, але бачимо, на жаль, ця каска містить отвір від беркутівської кулі. Це якраз той експонат, який був переданий, переданий родині саме з Генпрокуратури. Тут якраз вилучені рештки кулі. І, звичайно, ці, ці речі, вони несуть в собі, з одного боку, і сподівання самих майданівців, і вони розповідають про цю драматичну хвилину їхніх останніх, останнього земного шляху.
Ми віддаємо сьогодні шану кожному українцеві, кожному повстанцю, кожному майданівцю, який, на жаль, загинув і своїм ім'ям утворив небесний підрозділ небесного війська під назвою Небесна Сотня.